Про Залужного, бо навколо нього знову з'явилися якісь скандали, інтриги, розслідування та й легенди. Західні медіа пишуть, що в нього вже створено виборчий штаб, що, якщо чесно, якось не віриться, бо всіх, кого туди засватали, вже заперечили <laughs> створення такого штабу. Начебто Залужним землю намагався зв'язатися Джей Ді Венс, віце-президент США, але Залужний, проконсультувавшись з Банковою, йому відмовив. <laughs> Щось це якось прямолінійно дуже виглядає. Американські, е, американці можуть не обов'язково напряму позвонити, вони можуть просто прийти в посольство і поговорити. Я не думаю, що їм відмовлять у зустрічі. Потім Американський республіканський інститут, ай ар ай, є такий в Україні, він офіційне представництво республіканської партії в Україні, а Трамп республіканець. Оприлюднює соціологію, соціологію, в якій Зеленський у першому турі, турі е, має більший відсоток, ніж Залужний. Але чомусь там не пишуть про те, що у нас вибори у другому турі, і те, що в першому турі, це ще нічого не означає. Отже, враження, що Залужного намагаються виштовхати у виборчу кампанію раніше, саме для того, щоб, якщо він стартане і спалиться, ну, отак от і буде, бо не можна стартувати раніше часу, і це не сприйме українське суспільство, я в цьому впевнений. А ще що ви...
Ну, сприйме, не сприйме, знаєте, з нашим суспільством важко щось пораховувати, але я почну з того рейтингу, який опублікував Ірай. Ірай то був замовником. Але якого біса вони замовляли в групи «Рейтинг»? Ну, група «Рейтинг» давним-давно працює на банку. Всі це прекрасно знають. Це приблизно так, як Research Group Копотька працювали колись теж на Януковича. Доки Янукович був прем'єром чи президентом, вони працювали на нього. Всі знали, що це придворна соціологія. Вона могла бути правдивою, а могла бути неправдивою. Я вже знаю не один випадок, коли група «Рейтинг» давала абсолютно аномальні показники, і їхнє завдання показувати за будь-яких обставин, Залужний перемагає все, а Порошенка більше не існує. Вони це виконують. Ну все, я, я кажу, вже останнім часом дуже серйозні проблеми з КМІСом виникли, їх теж, схоже, зламали. Вона зараз ламають соціологи, це було після того, коли їх там мордою в паркет поклали в серпні місяці двадцять третього року. От рівно два роки тому було то соціологічне опитування трьох, по-моєму, компаній, де було, зокрема, питання, а кого ви вважаєте винуватим за оцю велику масштабну корупцію в Україні? І сімдесят чотири відсотки, от феноменальна цифра, сказали, що ми вважаємо відповідальним за корупцію президента України. Відповідальним. От така історія. Після того їх дуже серйозно над ними потероризувалися, там були маскошоу, поламали, повиносили всі обладнання, все.
Одна група, по-моєму, е, ну, тоді КМІС зламалася повністю. Друга, я вже не пригадую, здається, що це було все-таки Разумкова. Вони дали та задній хід, вони почали виправдовуватися, тихенько залягли на дно, а демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва тільки підтвердили правдивість тих даних і все. От десь таке було. Тому в нас почала ламатися соціологія вже кінцево. Група «Рейтинг», починаючи з дев'ятнадцятого року, ніким серйозно не розглядається як соціологічна компанія. Якщо ІРАЙ думали, що вони замовлять групі «Рейтинг», що вони замовники з Америки, «Рейтинг» дасть їм правдиву інформацію, ну це смішно. Ну, перше, подивіться на настрої в суспільстві. Я розумію, що хтось там готовий казати, що він довіряє Зеленському. Довіряти можна так, це дурна історія з цим довіряти, це інфантильність українців, але я розумію, що таких багато. Рейтинг електоральний. Ми готові голосувати за Зеленського, маючи ЗАЛУЖНОГО. Саме маючи ЗАЛУЖНОГО, проголосувати за Зеленського більшою кількістю голосів, ніж за ЗАЛУЖНОГО. Ну, це неправда. Це всім зрозуміло, що неправда. Ну, а далі, навіть якби був такий результат, просто доплюсовуємо. Беремо тільки одного Порошенка, доплюсовуємо ЗАЛУЖНОГО вже більше. А виборці Порошенка, друм, ну перше, Порошенко, якщо буде йти Залужний, не буде йти Порошенко. Він сконцентрується на парламентській кампанії, я майже впевнений. А виборці Порошенка вже в першому турі проголосують за ЗАЛУЖНОГО. І Залужний виходить на межу, фактично наближається до перемоги в першому турі, тому що інші теж здадуть свої голоси за нього, не будуть проти нього воювати йти. Тому насправді це фальсифіковане опитування. Я не вірю йому абсолютно. Те, що дурість нашого виборця може бути, я думаю, що вона найбільше спрацює, або якщо не буде Залужний йти, от тоді буде чорт зна що. А така ймовірність існує. Або коли підуть вибори до парламенту, а вони можуть піти одночасно, і там наш виборець натворить такого, у нас сімдесят чотири знову відсотки, от нас що сімдесят три, що сімдесят чотири, фатальні цифри, заявляють, що вони хочуть проголосувати за нові партії, причому це не міняється. Вони так само казали в минулому році, восени, в жовтні, по-моєму, місяці, було опитування, здається, СОЦІС, і де вони сказали, три чверті виборців сказали, ми хочемо проголосувати за нові партії, а не існуючі. Це все, це катастрофа, це похорон української держави стопроцентний, і під це готуються. Саме так готуються під це технології. Але по виборах президентських, ще раз кажу, я вважаю, що це фальсифіковано. Це перше, що стосується цих даних. Чому ІРАЙ на таке повівся, ну, я не знаю. Могли все-таки в когось солідних попросити провести. Та навіть КМІС для американського замовника дав би правдиву інформацію, а не фальсифіковану. Це є перше. Залужний в даному...
Пане Тарасе, ви знаєте, я думаю, що там був конкурс просто, і хтось, ну, запропонував нижчу ціну чи кращу умову. Ну, це могло бути отак просто.
А, може бути і таке. Так.
Напевне, що так, тому що це дійсно, це все-таки американське замовлення. Воно, правда, це не за кошти платників податків, це інститут, ну він не є якимось там, знаєте, безпосереднім. Так само є Ен Ді Ай і ІРАЙ. Це науково-дослідні і інформаційні, і для міжнародних контактів створені, і також для певних пропагандистських цілей інститути двох партій – Ен Ді Ай Демократичної партії, ІРАЙ Республіканської. Працював колись з одними і з другими, хороші способи роботи, методи роботи, цікаві, добрі і чесні. Головне, чесні, обидві структури. На відміну від багатьох в оточенні Трампа і в республіканській партії тепер, де пройшли погані процеси, ІРАЙ працює, по-моєму, і зараз достатньо чесно. Отже, тепер вертаємося до Залужного і самих матеріалів. І я знову, я просто елементарно в шоці. З чого роздувається вся ця дурня? Перша інформація про створення виборчого штабу. Я не знаю тієї блогерки, яка це запустила, але про неї розбирав Борислав Береза. Ну, всі знають, в мене є питання до позиції Берези, я дечим дуже незадоволений, але зараз мова не про те. Він дуже ярий прихильник Залужного. А дана інформація, ну вона, очевидно, була відверто брехлива. Друге, вона створила проблеми для людей, яких підтримує Залужний, які підтримують Залужного. Це могло привести до того, що з ними просто розправляться відверто. І тому він зробив, розкопав трохи, і я зараз ще раз кажу, це не моя інформація, це його. Виявляється, що пані, яка зробила цю інформацію в Твіттері, запустила, вона має другорядний твіт, який не дуже комусь відомий, там від чотирьохсот до чотирьох тисяч переглядів, це максимум у неї стеля. Різко вона робить розслідування по Залужному, і в неї двісті п'ятдесят тисяч переглядів. Тобто явна розгонка, явна маніпуляція. Так не буває. Всі, хто працює з медіаресурсом, розуміють, це відбулося щось дуже цілеспрямоване. Як там кажуть, коли зірки, зап-, казав молодий ще Маяковський, ще не скомуніжджений, якщо зірки запалюють, значить це комусь потрібно. Тепер наступний момент. Пані наводить кілька людей, які керують його штабом і все інше. Виявляється, штабом керує генерал Наєв. У мене просте питання. Штаб в Лондоні створений, в Лондоні, при посольстві. Ви собі уявляєте, скільки людей Зеленського шпигують, крок за кроком стежать. Там він же ж не має в посольстві, крім найближчого там пару людей, яких він міг для себе взяти, для своєї безпосередніх помічників. Всі ж решта спеціально перед приведенням туди Залужного поміняли для того, щоб за ним шпигували, контролювали кожен його крок, за кожною його дією, кожним його пересуванням. Уявляєте собі, при посольстві, яке контролюється Єрмаком, цілодобово створити виборчий штаб, причому створити його в іншій державі, і біс його знає, як він має працювати звідти. І головне, штаб очолює генерал Наєв. Генерал Наєв перебуває в Збройних силах України на території України під найжорсткішим пресингом і контролем Володимира Зеленського і його команди, і його ставки.
Яким чином? Пані, яка про це написала і просто дала текст, вона оприлюднила, і хтось потім це розкрутив. Вона навіть не знає, де перебуває генерал Наєв. Ще там згадує пару прізвищ, які взагалі ніякого стосунку не мають. Тому перша історія з виборчим штабом. Це є стопроцентна брехня, оскільки люди, які дуже активно розкручують тему «Залужний наш майбутній президент», в тому числі навіть брудний спосіб, який стосується там тез, нам не треба ніякого Порошенка, бо у нас і так Залужний стане президентом, і все, і він йде, і ніяких інших сумнівів. Навіть ці люди почали викривати цю брехню. Тобто, насправді, вона, очевидно, їм була теж невигідна. Очевидно, це не від них. Тоді просте питання. А хто це запускає? Я думаю, що якісь вороги Залужного в середовищі на Банковій, яким потрібно його спалити. Всі знають просто параноїдальні страхи і фобії Зеленського. І Зеленському багато разів повторити, причому з посилання на західні джерела, що Залужний вже йде в президенти, Залужний нічого не забув, Залужний помститься, знай Вова. Це викличе в нього параноїдальне, моментальне бажання розправитися з Залужним, з його оточенням, зробити так, щоб ті люди не могли взагалі нічого зробити. Якихось людей близьких до нього поперештовувати, все інше. Тому це виглядає на провокацію проти Залужного, а не за нього. Це пункт перший. Це було в тому блозі, це була дурість. А після того появляється в Guardian стаття. І всі в нас кажуть, боже, яка серйозна, який серйозний старт Залужного. Слухайте, я це прочитав? У мене таке відчуття, стоп, а хто це запустив? Тому що з одного боку це звинувачення Зеленському. Там є пункт, в якому Зеленський звинувачений в державній зраді. Це тоді, коли Залужний якогось дива кажуть, що Резніков. Резніков? У мене знову щелепа відвисла, впала об стіл, і ледве всі зуби не повилітали від того здивування. Це Резніков за два дні до того вимагав воєнного стану, коли Резніков Хреніним спілкувався саме в той час, тиждень перед тим, білоруським міністром оборони, і розказує йому, де наші війська знаходяться, що він не турбувався, це ми тільки на навчаннях, а через тиждень ми їх звідти заберемо. Через тиждень з Білорусі війська ввійшли на територію України. Я не вірю в цю історію з Резніковим. Опис мотивів Зеленського, я в них не вірю, я вважаю, що там були гірші, незрівнянно гірші мотиви. Тому цей момент статті, я вважаю, він перебріханий. Але чи Залужний на ставці, яка могла відбутися, нема даних, було двадцять другого числа лютого ставка, чи не було, але що Залужний міг на цій ставці, чи на будь-якій іншій вимагати введення воєнного стану, очевидно так. А сам закон вимагає. Воєнний стан вводиться не тоді, коли на вас напали. Воєнний стан вводиться тоді, коли появляється загрози, що на вас нападуть. Я всім рекомендую, відкрийте закон про правовий статус воєнного стану. І ви там побачите перші розділи, перші статті, де написано, коли він має вводитися, коли виникає тільки загроза. А коли вводиться надзвичайний стан, який день перед вторгненням ввів Зеленський, коли є загрози техногенного характеру, е- Природні катастрофи, катаклізми, е, щось там ще там і масові заворушення ваших ж власних громадян. Тобто громадяни мали вийти, зупиняти ворога, а поліцію мали кинути, розганяти цих громадян, щоб не заважали ворогу зайти в Україну. Мабуть, така була логіка введення надзвичайного стану Зеленським. Але це лишаємо. Мова про сам момент. Оцей один абзац в нас всі розкрутили, всі його опублікували, і всі сказали: во, це Guardian вихвалили Залужного, звинуватили Зеленського, значить, треба вірити, значить, Залужний йде. А ви прочитайте все решта. Там Залужного зробили такого ідіота, це такий негативний матеріал, це така зневага. Це жах. Ну просто єдине, що, як зневага, я неправильно сказав, зроблено з виглядом нібито поваги. Поваги, пошани до людини, який є видатним командувачем, цього ніхто не піддає сумніву. Але його показують дрібною маріонеткою банковою, маріонеткою, заляканого, зашуганого, який виконує всі найменші накази. Ота історія, що багато там ціла черга стоять з ним зустрітися в Лондоні, а він всім відмовляє, тому що Банкова не хоче. Йому Венс, оця історія, до неї зараз переходимо, хотів подзвонитися, а він, ну слухайте, наскільки зневажливе ставлення до Залужного в цій статті, а Залужний передзвонив на Банкову, йому сказали, ні, не розмовляю, він відмовлявся і не брав після того трубку, коли йому дзвонив Венс. Ну слухайте, ви собі можете, от уявіть собі, це реально, накладіть на реальні факти. Ви правильно сказали, вони можуть приходити, вони передають спочатку, вони спілкуються через посередників, все. Залужний, от описати Залужного так може тільки ворог Залужного, тільки людина, яка хоче вам потім нав'язати тезу. Не звертайте на нього уваги, який з нього кандидат, та він людина Єрмака, що йому Єрмак скаже, то він буде робити. Це отакий образ Залужного. Я не знаю, хто є Залужний. Я знаю, що Залужний хороший воєначальник, я не сумніваюся в його патріотизмі, плюс він інтелектуальна людина і інтелігентна. Ми бачимо, як він вчиться, ми бачимо, як на різні теми він може говорити і як він розуміє, вміє їх розв'язувати. Це ми бачимо безумовно. Політично він абсолютно інког... тера інкогніта. Він абсолютно незрозумілий і мені, і, я думаю, більшості людей. Ніхто не знає, що він збирається робити. Але той образ, який намалювали в Guardian, це якоїсь дрібної слинцявої маріонетки, а не Залужного. Тому в мене недовіра до того, що там було сказано. Плюс в мене є велика недовіра до самих джерел інформації. От я якось так зупиняюся і кажу собі, стоп, я ніби не найгірший аналітик, і я мав можливість спілкуватися з дуже багатьма людьми, з якими ті, хто пишуть дуже гучні різні статті, все, точно ніколи не спілкувалися. Ну, наприклад, я вже не раз розказував, я півтори години спілкувався з Путіним, біля півтори години, коли ще Путін носив чемоданчик за Собчаком. Але стиль мислення і поведінки Путіна майже не змінився аж до двадцять третього року, після чого він зник і його вже реального ми не бачили. От той Путін, я його дуже добре знаю, психологічно можу прорахувати все.
Люди, які пишуть в Guardian, в інших, Путін має наміри, Путін хоче, Путін планує, в Путіна є такі-то думки зробити те, прийти туди. От Путіну здається, що це віддасться йому так зробити. У мене просте питання, а звідки ви маєте цю інформацію? Офіційно, публічно вона не оголошена. Він сам таких фраз ніколи не говорив. Його оточення таких фраз ніколи не говорило. Аналітичні матеріали, які можуть бути, цього навряд чи підтверджують, розвіддані. Ну а звідки у вас, в вашому виданні, такі детальні розвіддані про те, що відбувається в голові Путіна? Ну добре, я можу щось сказати про Путіна, про особливість його мислення плацдармами, тому що він мене підловив тоді на цьому методиці мислення плацдармами. Це ж був дев'яносто перший рік. Але я пам'ятаю, як я попався, і я дуже добре розумію, тому я вже в дев'ятнадцятому році казав, не дай Боже Зеленському особисто зустрічатися з Путіним на один на один. Це програш, це катастрофа для України, яка закінчиться великою війною. Так і сталося. Бо Зеленський не обіцяє все, що завгодно, а Путін мислить плацдармами. Я можу це сказати, тому що я з ним розмовляв, і я на цьому попався. Я розумію логіку кремлівських якихось еліт, тому що я був добре знайомий з Гризловим і ще там з цим Камишиним, іншими там купою їхньої верхівки ще в старі часи. Я дуже добре знаю їхні тези, їхні підходи. Звідки люди, які ніколи ні з ким з них не спілкувалися, знають, що в них в голові? Звідки люди, які ніколи не мали контакту з Залужним і з людьми, близькими до нього, вони не посилаються на джерела, вони розказують, що щось таке відомо, можуть знати інформацію, що мислив Залужний, як відбувалася його нерозмова з е, віце-президентом С Ш А Венсом. От звідки в них ця інформація? Просте питання. Тим більше описано, це трошки, ну, як казав один наш класик не до літератури, Міша Добкін, текст немножко по-дебільному написан.
Ми продовжимо буквально за кілька хвилин. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених.
Буває все зовсім по-іншому. І припустити, що Залужний відмовився говорити, я теж не можу. Це дуже не схоже на правду. Залужний робить деякі речі, які мені дуже не подобаються, і деякі заяви, зокрема по США, дуже не подобаються. Але ну, припустити такий варіант, що той дзвонить, цей не бере трубку, терміново дзвонить Єрмаку, Єрмак там йому каже, не бери, він не бере. Ні, ну це казочка про рябого бичка, а не про Залужного і Венса. Там зовсім інші методи працюють. І передаються сигнали інакше, а потім вже розмова відбувається, коли вона вже обумована і все інше. Тому це дурня. А що не дурня? Те, що підведено під це більш-менш реалістичну сцену. Тобто, я думаю, що такої розмови, не розмови не було, або не було інтересу Венса, він цього не пробував робити, або ж не було, або розмова навпаки відбулася, і про неї просто мовчать. Це могло бути. Але насправді, що було точно? Це подібно на американський принцип дій. Робити ставку на якогось політика і починати його активно підтримувати дуже-дуже-дуже зарання. І я маю такий приклад, дуже конкретний. дві тисячі перший рік, вибори президентські, нагадаю, відбулися у дві тисячі четвертому році, а в дві тисячі першому році була Україна без Кучми, <coughs> форум національного порятунку і наш е, громадський рух опору за правду. Ми, назву навіть прізвища, з Тарасом Стецьківим, з Миколою Вереснем і Сашком Кривенком, і ще один хлопчина був, забувся вже його. Ми поїхали до Будапешта, полетіли, вести розмову з американцями. Нам потрібно було отримати дуже серйозний грант на довшу перспективу, на, але без розголосу зайвого, на розвиток громадянського суспільства, створення певних молодіжних кількох структур на основі «За правду», розкрутити їх як система дискусій, система протиставлення, наполягання на певних принципах. Це дуже був ідеологічний, дуже хороший сценарій. Але ми розуміли, що його зарубають після дві тисячі першого року, а це було літо дві тисячі першого, його задушать в Україні, нам треба було це зробити тихо, таємно, щоб вдалося, щоб не почали цих молодих переслідувати з прицілом на серйозне майбутнє, виправлення України, виведення її з кучмізму. Це було наше завдання. Ми зустрілися, знову називаю прізвище, я не ховаю прізвище, Адріан Каратницький привіз якогось дуже високого Джека з Це Ер У. Так, з Це Ер У, він так і представився нам. І розмова закінчилася майже на перших словах. Питання американцям було поставлено дуже чітко. Ми готові вас підтримати, у нас одне до вас завдання.
Ви маєте всю активність цієї ком- молодіжної команди спрямувати тільки в одному напрямку – на обрання, на розкрутку і майбутнє обрання Віктора Ющенка президентом України. дві тисячі перший рік. Ми тоді до Ющенка, ну, м'яко кажучи, ставилися не особливою любов'ю. Ну, таке було. В нашому середовищі революція дві тисячі першого року Ющенко підписав разом з Кучмою і е, Плющем листа, де обізвав нас фашистами і заявив, що ми розхитуємо човна і руйнуємо державу. Після того, ну, якось ми його не любили. І тому в цих обставинах, при тому, що всі інші, крім мене, потім пішов Ющенка підтримувати, все одно в четвертому році. Але ми тоді відмовилися, і нам тоді сказали, добре, вам було приємно з вами поспілкуватися. І на тому все закінчилося. Американці працюють в такому стилі, часто працюють. І тому ймовірність того, що оскільки Зеленський є непереборною перешкодою для допомоги Україні командою Трампа, непереборною перешкодою в оточенні Трампа, навіть серед таких не найбільших симпатиків, як Венс, могла виникнути ідея зробити ставку на людину, яка сприймається в Америці. Залужного сприймають, Порошенка сприймають, Зеленського, там, Тимошенко, Бойка не сприймають. І тому робити таку ставку могли, теоретично могли. І хтось, хто знає це, а це настрої відкриті, про них багато говорять. Особливо в оточенні таких, як Марко Рубіо, тощо, е, е, Волц, інші, там говорять багато про це. Але сам Венс, це дуже сумнівно. Венса якраз настроїв на Залужного не помічені. Про Залужного позитивно навіть Ілон Маск говорив, дуже позитивно. А Венс ніколи. І тому в мене є сумніви теж в цьому. Просто назвали найвисокопоставнішу особу, про яку могла мова йти в цьому контексті. Якби там було сказано, що Марко Рубіо з ним хотів поспілкуватися, я б сказав, оце дуже схоже на правду. В всіх інших випадках в мене виникають просто колосальні сумніви. Тому я думаю, що цей матеріал фальсифікований. У мене таке враження, що це фальшивка, яка видана кимось, хто не любить українську владу, але дуже хоче зашкодити самому Залужному. Знаєте, це може бути багато хто, але перше, хто приходить на голову, це російські джерела, якісь російські середовища, або, ну, скажімо так, антиукраїнські середовища навколо Білого дому. Можливо, проросійські, можливо, не зовсім проросійські. Оце історія з цим. Тому, насправді, коли ми дивимося на майбутнє Залужного, ми не знаємо, що хоче Залужний. Пункт перший. Пункт другий. Це так само не знає ніхто з тих, хто пишуть про те, що хоче Залужний. Вони теж не знають, що він хоче, але вони щось пишуть. Хтось їм вкидує ці матеріали. От така історія. Тому я насправді кажу, я не знаю, що насправді з Залужним, але те, що описано в Guardian, і те, що описано особливо в тому блозі про його штаб в Лондоні, насправді це, ну, в блозі це сто процентів брехня, а в Guardian, ну, десь на половину, на дві третини неправда, скажімо так. Більше чутки, якісь домисли і все. От десь так я це можу пояснити.
Багато ваших оцінок співпадають з моїми думками, коли я так само прочитав спочатку то незрозуміле в Твіттері, а потім статтю в Guardian. Ну, Наєв, керівник <laughs> виборчого штабу в Лондоні.
Ну, ну як? В Лондоні як? Та він під таким пресингом, ви бачили, як його відправляли туди на ту ділянку фронту?
Просто сміх.
Яким пресингом він був? Під яким тиском? Ну, ви собі можете це уявити, як? Ні, звичайно, якщо піде до виборів, знаєте, чому сказали?
Ну,
Тому що Наєв, в принципі, міг би бути такий найлогічніший. Він точно не заполітизований, це не Тадем Сокира, не якісь інші, до кого є дуже багато великої частини суспільства колосальні претензії. Він точно сьогодні достатньо опозиційний, він влада показала, він не показував своєї політичності, а влада показала свою ненависть до Наєва, просто ненависть. Плюс він достатньо серйозна людина, при всьому тому, що він не віддуває щоки, на відміну всіх інших, але він, коли йде пряма неправда, от Наєв сказав: ні, це неправда. Тобто він достатньо прямолінійний, він достатньо серйозна людина. І от таких людей, от як собі уявляю, хто би міг бути головою штабу Залужного, от перший, хто приходить, мав би бути саме Наєв. Але він не може ним бути. Принаймні до того моменту, доки не закінчиться воєнний стан, не припиниться війна і не стартують вибори. Тоді може бути що завгодно. І то я дуже сумніваюся, чи буде він. Все-таки йому ще треба з армією попрощатися, а він діючий військовий.
оце я тільки хотів сказати. Він ще має звільнитися з армії. А чи захоче він?
Так.
Це велике питання.
Одне, чи захоче, друге, чи йому дадуть так просто звільнитися з армії в цій ситуації, коли він дійсно може бути дуже хорошим керівником штабу, якщо Залужний знову піде. А ми не знаємо, чи він піде. Останній момент, буквально по Залужному. Ну от скажіть мені, де був Залужний з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік? В якій країні був? На якій планеті Сонячної системи був? В Україні ж був, правда?
Так.
Він був в Україні, він прекрасно все бачив. Він бачив, як подякував мудрий нарід, скажімо, Порошенкові за ті речі, при яких була створена українська армія, яких безпека відбулася, безвіз, все інше. Він же все це побачив. Тепер уявіть собі Залужного зараз. Він ще не встигне інаугурацію пройти, як і проти нього, як проти Порошенка, піде лиття бруду, просто критичне лиття. Його почнуть зневажати, а чому ти то зробив, то не зробив, і все інше. І він, як людина, яка сьогодні для всього світу є знаковою постаттю, перетвориться на хлопчика для биття, якого будуть зневажати, бити, оббивати брудом, причому в цілій кампанії проти нього запустять потужні. Воно йому потрібно. Він має такі перспективи, які з ним пов'язані. Я не думаю, що він аж настільки тупо честолюбний, що йому хочеться, от хочу бути президентом і все. Це у нас є такі. Я думаю, що в нього є, ну, перспектива, наприклад, стати проміжна стадія, стати викладачем Вестпойнту, ну і там професором, віце-президентом, можливо, і після того війти в систему управління НАТО. Або відразу стати спочатку запрошеним експертом в питаннях безпеки стосовно Росії, саме і протидії гібридним і військовим загрозам Росії при Європейському штабі НАТО в Монсі чи в Брюсселі.
І там зробити кар'єру як натівського, одного з натівських керівників. Не обов'язково в керівництві НАТО не обов'язково мають бути генерали чи просто навіть спеціалісти, які є громадянами країн, країн-членів НАТО. Не обов'язково. Він може там зробити кар'єру і стати одним з найважливіших, найвідоміших в світі військових. Може. В нього є можливості дуже багато. І просте питання, а на біса йому бути весь час облитим брудом? Ну, є таке поняття, як патріотизм і відповідальність перед своєю країною. А якщо країна за, за день після його обрання перехоче мати такого президента, так як з Порошенком було. От він, я думаю, про це задумується, він же це все бачив. Тому ми не знаємо, коли ми кажемо, ну, Залужний мовчить, він дуже хоче стати президентом, а він мовчить, щоб були якісь тактичні підстави. Нехай, схоже на правду. Але а він точно хоче стати президентом в нашій країні? Питання.
Це прекрасне питання, на яке має відповісти, звісно, в першу чергу сам Залужний. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуйтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі, для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але зверніть увагу на українську платформу SubSub, ось ку ар код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть нас на Ютубі, спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!